Вітаю всіх, хто переглядає цей випуск. В студії працює Максим Добровольський і сьогодні з нами на зв'язку політолог Артем Бронжуков. Мої вітання.
Добрий день.
Росіяни вже розпочали дезінформаційну кампанію проти України та її керівництва. Активна фаза інформаційної атаки очікується до кінця року. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Скажіть, будь ласка, які от станом на грудень е, області так е, ця інформаційна кампанія, атака найбільш заділа?
Ну, насправді тут треба розбиратися, да, і розуміти, що росіяни використовували оці методи інформаційної війни, гібридної війни а, вже досить довгий період. Да, тому для нас нічого нового. Напевно, що таким головним тригером, чому це знову так активізувалось, да, це якраз проблеми і розбрат всередині суспільства. Да. Ми бачимо, що сьогодні стало більше політики, сьогодні стало більше політичної конкуренції, наклепів, різних заяв від різних таборів, да, в медіа. Да. Один з останніх – це такий неприємний кейс з Кличко, да, який поїхав в Німеччину і там заявив, що в Україні автократія. І очевидно, що після цього це підхватили всі пропагандистські медіа і почали розкручувати для того, аби, ну, вбити такий кіл в українське суспільство, розділити нас, да, і не дати нам монолітно бити ворога, да, те, що ми робили з початку повномасштабного вторгнення. Ну, і інша є сторона медалі, да, що дійсно на початку повномасштабного вторгнення в Україні склався такий суспільний договір, да, що ми один одного не критикуємо, ми сьогодні а, не займаємося корупцією, ми сьогодні фокусуємося виключно на тому, аби бити ворога <clears throat> і відстоювати нашу незалежність і суверенітет. Але вийшло так, що деякі чиновники не стримали а, от цієї такої неформальної обіцянки, да, і почали, почалися історії з куртками, з яйцями по сімнадцять і так далі, тому подібне. Очевидно, що суспільство, громадянські, журналісти почали на це реагувати, все це вилилось в велику кількість гучних таких е, справ, да, які були і в медіа, які сьогодні розглядають правоохоронні органи, да, і все це от трошки негативно вплинуло на моральний дух. Да, і сьогодні очевидно, що чим більше от таких публікацій в медіа з'являється, які я вважаю правильними, да, чому правильними? Тому що їхня задача основна ж не вдарити там по владі чи по державі. Їхня задача – це зробити так, щоб жоден корупціонер сьогодні, да, не використовував свої владні повноваження для власного збагачення, а щоб всі ресурси йшли на перемогу. Але чомусь вони цього не розуміють, і цим дуже вдало користуються росіяни. Да? Це і ботоферми, які в коментарях там приходять і в Ютубі, я думаю, що у вас така історія є, що приходять і починають там провокувати, писати, що а, всіх здали, що Україна – це failed state, так далі, тому подібне, що треба кидати зброю, бігти додому. Все це неправда, все це слухати не треба, да? В нас є збройні сили, які <clears throat> дуже ефективно б'ють ворога на полі бою. Да, звісно, що сьогодні нам складно, звісно, що сьогодні треба знову говорити по-чесному з суспільством, да, пояснювати процеси, які відбуваються. Але водночас, да, Україна не втратила єдності. Так, у нас є певні проблеми, вони є об'єктивними, внутрішніми, є суб'єктивними, які нам створюють вороги, да, тією самою пропагандою. Але водночас це не меседж для українського суспільства, що ми маємо припинити боротися. Це меседж в іншому, да, що нам знову треба віднайти оту єдність, яку ми втратили за певний період, період, який провели в умовах війни, да, тотальної війни, частиною якої є інформаційна війна. І знову стати плечом до плеча один до одного і е, фокусуватися, всі свої сили віддавати на те, аби допомагати армії, або бути в армії і е, бити ворога.
Е, Так, абсолютно погоджуємося з цим, але все ж таки багато е, населення м, е, іде дуже легко піддається е, різним маніпуляціям з боку ворога, так, а, е, аналізує ІПСО або його не аналізує і таким чином піддається інформаційним атакам. Все ж таки, щоб уберегти себе, так, е, від цього впливу, що потрібно робити?
Ну, вперше, я думаю, що тут в цьому контексті не вистачає правильної комунікації з боку держави, да, з певних чиновників, відомств і так далі. Да, коли людям на прикладах пояснюють, чому російська пропаганда – це неправда, це фейк, це ІПСО, як ви кажете, тоді все це стає зрозумілим. Тому найголовніша проблема в цій історії, що ми не докомуніковуємо. Да? Ми чомусь вирішили, що це не функція держави в складний період, да, в період війни, і окрім телемарафону, да, таких жодних альтернатив держава не пропонує для того, аби люди отримали інформацію. А сам марафон, як явище, він, в принципі, був потрібен на перших етапах, але сьогодні все більше і більше виникає питань до того, а, чи ефективно працює Міністерство культури, да, яке сьогодні у нас без міністра, <clears throat> в умовах війни, для того, аби протидіяти російській пропаганді, яка витрачає просто мільярди доларів на те, аби впливати на а, українців, да, для того, аби змінювати нам е, таку суспільну повістку, для того, аби вносити розкіл в наше спілкування і існування у держави в умовах повномасштабного вторгнення. Тому я думаю, що це в першу чергу сьогодні функція держави. Ну і, звісно, це також функція громадянського суспільства, це також низові ініціативи, які будуть цим боротися, які будуть цим пояснювати, які будуть викривати російську пропаганду і демонструвати, да, вчити людей, як вона працює.
От е, <clears throat> нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на YouTube-канал «Фокус» та поставити вподобайку цьому відео. Е, тепер перейдемо до іншої теми, е, такої нашумівшої за останні дні, а саме ліквідація одіозного політика Іллі Киви. Е, що це в першу чергу означає для самої Росії?
Ну, це означає, що Україна створила власний Моссад. Це ж не перший кейс. Да, ми пам'ятаємо і Дугіну, і пропагандиста Татарського. Сьогодні це Ківа, це такі дуже сакральна жертва, дуже показово, що будь-який зрадник буде покараний. Да? І якщо говорити про Росію, то це, звісно, такий лакмус і демонстрація того, що всі ці хвальоні російські спецслужби, ес ве ер, еф ес бе і так далі, тому подібне, все це насправді, знову ж таки, роздутий міф, такий самий, як друга армія в світі. Вони не можуть контролювати події всередині власного суспільства, і українські спецслужби цим ефективно і якісно користаються. Да? Так само ці підриви а, залізнодорожних колій, які ведуть в, а, до Китаю, це постійна бавовна на російських заводах і оборонки. Все це насправді історія того, що російські спецслужби не справляються. Ну і більше того, всі українські зрадники, напевно, мають не дуже добрий настрій, да, розуміючи, що вони під прицілом. Якщо вони під прицілом в Російській Федерації, то, напевно, можна тільки подумати, що з ними станеться, якщо вони покинуть територію країни чотири нуль чотири, да, і вийдуть кудись там <clears throat> умовно на Близький Схід чи в інші країни, як швидко там можуть е, дістати їх е, дамоклов меч такий, да, саме українські спецслужби. Це великий позитив, да, і це насправді такий також дія контрпропаганди, да, тому що Ківа, він був таким одним із найяскравіших представників манкуртів і колаборантів, які публічно от, е, <clears throat> всю цю історію розповідали, да, про те, що України не існує, про зовнішній вплив, ну і всі інші е, смішні наративи російської пропаганди. Да, сьогодні його ліквідовано. Я думаю, що наступний там персонаж, умовний Олег Царьов, подумає в своєму ефірі, як йому слід висловлюватись про Україну, про ситуацію всередині держави. Тому що держава, як вони кажуть, яка не існує, є лише зовнішній вплив, не може вбивати своїх ворогів на території а, країн, з якими вони воюють.
Тобто можемо говорити, що е, з часом, так, з наступними місяцями або роками е, всіх зрадників, по-перше, буде знайдено, так, е, а по-друге, цей процес він буде тривати і лише набирати обертів.
Сто відсотків. Це були такі перші проби пера, да, і наші спецслужби, вони десь вчилися, десь розкачувались, десь розуміли механіку і моторику, як виконувати подібні завдання. Але от за майже два роки повномасштабного вторгнення, я думаю, що ми можемо констатувати, що явно навчилися і навчилися робити це добре. А наскільки великий цей перелік, список малюка, скажімо так, з українськими зрадниками, ну тут також можна тільки здогадуватись, тому що достатньо велика кількість, на жаль, зрадників в нас виявилась. <clears throat> Але я думаю, що такі подібні дії наших спецслужб – це буде превенція для дуже багатьох людей, які е, десь там сидять і грають гру подвійних агентів. Да, тому що вони розуміють, що як тільки вони вскриються, як тільки вони почнуть працювати проти України, то справедливість їх е, все ж таки досягне.
Тепер перейдемо до питання саме звільнення Федора Веніславського. З чим це може бути пов'язане і чому е, ця зміна кадрів відбулася е, саме напередодні, саме зараз, саме в грудні?
Ну, я думаю, що він став вже доволі токсичним. Якщо ми будемо згадувати ще там період до війни, то Федір Веніславський був один з тих спікерів, яких Офіс президента використовував для того, аби промацати інформаційне поле на, на факт реакції суспільства на ті чи інші, ну, такі непопулярні ініціативи з боку влади. Да, так само працював і Давід Арахамія, да, пам'ятаєте історію, коли він закидував в інформаційний простір начебто необхідність повернути воду в Крим, да, це було ще до повномасштабного вторгнення. І от такі подібні заяви весь час лунали від певного кола слуг народу, да, які ем, заміряли, яка ж буде реакція суспільства, якщо про це вже буде говорити не умовний там фрік е, від влади, а вже там буде офіційна позиція президента. Тому от їм заміряли, е, це був такий практичний екзит-пол щодо відношення до по певних ініціативах влади щодо мобілізації. Да? І от він там розповідав про заказні листи, про о, пошту електронну, яку також можуть використовувати. Да? Це не сподобалось, це викликало негативний резонанс, і після цього його зняли. Тому, ну, насправді, тут історія не про персоналію, більше про функцію. Я думаю, що просто в Офісі президента зрозуміли, да, що конкретно цей політик вже енну кількість разів а, збирав на собі негатив, да, і для того, щоб це не асоціювалося з президентом, тому що він є його представником в Верховній Раді, Федора Веніславського зняли з посади.
А це може бути лише початком кадрових змін у самій владі, в самих владних інститутах? Чи насправді це поодиночні випадки?
Думаю, що насправді ми цю картину бачимо постійно. Якщо ми навіть візьмемо цей Кабмін, який начебто працює там вже два чи три роки, але при цьому він вже на вісімдесят відсотків вже поміняний просто точково.
Да, в нас новий міністр оборони, в нас новий міністр економіки. Там, здається, залишився тільки прем'єр і міністр юстиції, да, тих, кого не міняли. Ем, тому, насправді, влада весь час, ну, оце оновлення використовує, да, коли є певне незадоволення з боку суспільства, вони не вдаються до якихось там радикальних кроків, ну, напевно, через той самий пресловутий кадровий голод, про який кажуть, напевно, по-друге, через те, що є певна вибудована вертикаль, яка працює, да, і її не хочуть змінювати, аби не стало гірше. Але факт залишається фактом, да, що е, одного моменту, коли певний е, політик чи чиновник досягає там свого піку в контексті негативу або неефективності, да, йде не вся команда, а забирають одного і пробують когось іншого, хто, на думку Офісу президента, да, може виконувати ці функції більш ефективно. Або так само, але на певний період.
Не можу не обійти тему е, саме про блокування, так, польського кордону, польсько-українського кордону, е, і як Україна знайшла чудовий вихід з цього, так, це саме перетин кордону саме завдяки Укрзалізниці. Е, Скажіть, дипломатично, стратегічно е, ми обіграли поляків?
Ну, я думаю, що це такий ситуатив, подивимося, чи не перекриють вони залізну дорогу, але дуже креативно, дуже позитивно, і дійсно тут треба відмічати е, керівництво Укрзалізниці, ну, якщо це була їхня ініціатива, е, виглядала дуже і дуже так позитивно для нас. Але насправді проблема ширша, проблема в дипломатії, наскільки це може тривати. Да, і я багато в своїх ефірах говорив, що тут треба домовлятися, що треба залучати, напевно, вже і президента, в якого раніше були досить позитивні стосунки з Дудою, для вирішення цього питання. Да, але о, оскільки пройшло, пройшов вже перший певний період часу, да, тут питання і до самої Польщі. Ну, слухайте, друзі, ми знаходимося в стані повномасштабного вторгнення, в нас там росіяни лізуть, а ви нас блокуєте. Ви ж самі розумієте, про це говорить ваш президент, що Україна сьогодні є щитом і вашої країни в тому числі. Да, і от такі дії, коли вони не символічні, да, а як такий тригер для переговорів, а коли це вже таке пряме саботування в, на протязі довгого періоду, ну, тут питання, наскільки ви м, позитивні союзники, да, і наскільки ви м, відповідаєте своїми діями тим заявам, які лунають, да, про той самий захист Польщі з боку України. Тому я думаю, що тут треба схаменутися реально е, і переходити вже до раціонального вирішення цього питання. Я сподіваюся, що вистачить мудрості і в українських політиків, і так само в польських.
Ну, тобто, поки е, така стратегія до приходу Туска, вона може діяти і, як наслідок, усунути певну проблему на кордоні, так?
Ну, може, напевно, знову ж таки, це питання до того, чи не будуть там інших заходів зараз задіяно зі сторони Польщі, аби заблокувати залізницю. Нам ще не вистачало, щоб стала залізниця, і тоді взагалі буде чудово. Да, тому що а, будь-яке сполучення з а, Європою у нас буде перекрито. Напевно, що тільки можна буде пішки переходити ці кордони. Тому, ну, сподіваюся, що так, що це буде ефективно, але я більше сподіваюся, що ця історія з Укрзалізницею, вона більше буде тригером і фундаментом для того, аби розблокувати кордон загалом.
Політолог Артем Бронжуков був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайку та пишіть в коментарях свої відгуки. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!